Заходьте, люди добрі, заходьте, наші покажіть, дивляться вам в очі. А то позакривали там закритими дверима, лікарню закривають, школи закривають, землю дерибанять і думають, що буде їм завжди таке. Не буде. Всі заходимо до залу. Всі, хто не байдужий до проблем міста, заходимо до залу і змусимо владу чути нас. А я перед вами, що ви прийшли захищати своє право і своїх дітей. Доброго дня. Заходьте, заходьте, здравствуйте. Правильно, всі заходимо до залу, а то вони бояться, ховаються від людей, хай подивляться хоч в очі. Заходьте, заходьте, заходьте. Всі заходимо, хто не бійтесь, всі заходимо. І ми не дамо їм ховатися за спинами. Там всі внизу зайшли. Нікого конфліктів немає.
Конфликтные все здесь уже.